Підсумовуємо інформаційний вівторок. В етері програма «Очі». Вітаю. Рашизм як політичний режим Росії. Тепер офіційно. Сьогодні за це проголосувала Верховна Рада України. Підтримали депутати й пропозицію президента продовжити воєнний стан на загальну мобілізацію ще на дев'яносто діб. Та запам'ятається цей день війни не лише роботою парламенту. Керовані росіянами бомби впали біля Херсона і забрали життя трьох людей. Ще восьмеро дістали поранення. Вибухи також лунали на Харківщині, Сумщині і Дніпропетровщині. Деталі у нашому огляді.
п'ятдесят шість обстрілів ворог завдав по Запорізькій області. Знову під авіаударами опинилися Гуляйполе та Оріхів. Четверо людей отримали поранення. На Донеччині доба теж вже традиційно минула під звуки російських канонад. Тричі рашисти обстріляли Курахове, масованих ударів зазнали також Авдіївка, Краматорськ та Торецьк. За цей день в області двоє поранених. Попри всі заяви з Ерефії про захоплення Бахмута, це теж Донецька область, зе ес у продовжують тримати місто. Сьогодні позиції української армії там відвідав командувач східного угрупування військ Олександр Сирський і нагородив воїнів, які на цьому напрямку виконують бойові завдання.
Дай Бог вам всім здоров'я, успішного виконання завдань і головне, щоб після їх виконання ви повертались в свої підрозділи живими і неушкодженими.
Аби успішно виконувати бойові завдання, українські військові багато тренуються. Вправність в стрільбі з протитанкових гранатометів «Спис» демонструють хлопці з першого стрілецького батальйону шістдесят сьомої бригади «Дук». Аби неушкодженими до своїх домівок на вільну Херсонщину могли повернутися місцеві мешканці. Сапери обстежують кожен клаптик області за допомогою спеціальної техніки. Верховна Рада сьогодні не лише продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію. Своїми рішеннями народні депутати впорядкували роботу військово-лікарських комісій та пришвидшили процедуру отримання довідок усім військовослужбовцям, які зазнали поранень, захищаючи Україну.
Ми дозволяємо робити В Л К не тільки у військових шпиталях, В Л К тепер можуть бути розміщені в цивільних, в комунальних або в державних лікувальних закладах. Це дуже важливо, це зниметь кількість черг, да, бо Людина вже може обирати ту В Л К, яка ближче до нього, де він зараз знаходиться.
На Євробачення потягом Укрзалізниці поїхав український гурт «Творчі». Музиканти відправились до Ліверпуля поїздом «Київ-Хелм» під кодовою назвою «Творчий експрес». Нагадаю, що наймасштабніше щорічне пісенне шоу у Великій Британії розпочнеться вже дев'ятого травня і триватиме до тринадцятого.
Замінити бронежилет, який врятував життя, на новий можна абсолютно безкоштовно завдяки благодійній акції Львівського оборонного кластеру та проєкту «Арт Армор». Акція стартувала нещодавно, а от її завершенням ініціатори вважатимуть День нашої перемоги.
Це військовий із псевдофокс. Він одним із перших долучився до акції. Броню захисника виробництва Львівського оборонного кластеру пошкодили уламки міни.
Продукція якісна, о, і у нас її цінують, тому що це, ці бронежилети, вони кращі. Ми вважаємо, що вони кращі, ніж ті, що нам видає держава. Цей бронежилет врятував мені життя, коли ми виконували службово-бойові завдання в Луганській області.
Бронежилет, у який влучили, вже не можна далі використовувати. Це небезпечно.
Будь-яке влучання в плиту вже її пошкодило, тобто зросла вирогідність пробиву. Тобто плита підлягає заміні. Плита, балістичний пакет, будь-яка броня, яка була пошкоджена, обов'язково потрібна заміна.
Обміняти броню легко. Потрібно лише зайти на сайт Львівського оборонного кластеру та заповнити відповідну форму. Що ж до відпрацьованих бронеплит, то вони не пропадуть. Їх художники із Арт Армор перетворять на мистецькі вироби. Деякі з них стануть нашим національним надбанням, а решту продадуть на аукціонах. Вилучені кошти скерують на потреби військових.
Додам, фахівці Львівського оборонного кластеру вже виготовили майже сто тисяч бронежилетів для військових, понад три тисячі для медиків і п'ятсот двадцять для дітей. Наш оборонний кластер єдиний у світі, хто займається промисловим виробництвом дитячих бронежилетів. Небезпечна для здоров'я вулиця Замарстинівська продовжує асоціюватися з найнеякіснішим ремонтом у Львові. На дорозі утворилися десятки аварійних ділянок. Найбільше уже має понад метр у діаметрі. І з місяця в місяць стан автошляху лише погіршується.
У соцмережах люди нарікають на аварійний стан відремонтованої три роки тому вулиці Замарстинівської.
Жах! І це щойно відремонтована вулиця?
Я декілька днів тому на цій ямі колесо пробив, шину тепер до утилізації.
Там на цій новій дорозі не ремонт, а танкодром за мільйони.
То, що там постелили, це не бруківка, а сміття. От і результат.
Аби зрозуміти невдоволення дописувачів, оглянути Замарстинівську вирішила і наша знімальна група. На перехресті з вулицею Хімічною натрапила на величезну вирву. Дорога на Замарстинівській розкладається просто на шматки. Автомобілі, які потрапляють в яму, просто розкидають каміння. Це може бути небезпечно, адже воно може потрапити як в інший автомобіль, так і в людину. Особливо небезпечно, якщо тут багато води і просто не видно, що є в цій ямі. Невдоволені дорогою і місцеві пішоходи, і кермувальники. Кажуть, дорога неякісна, шумна та з вибоїнами.
На вулиці Замарстинівській дороги катастрофічні. Колесо лишаєш тільки так, легенько. Вилітає бруківка, звичайно, що можна когось поранити. Дуже небезпечно, дуже.
Я тут один раз їздив на моті, і то було жорстко. Ну, тут треба було би її зробити.
За ту яму вже неодноразово і в Фейсбуку, в мережах люди писали, і сусіди щось зверталися. Ну, реакції нема. Ну, особливо, коли дощі, її не видно, люди мають проблеми.
Для того, аби оцінити якість ремонту дороги, яку для замовника Львівавтодору виконувала фірма «Онур» з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки, на Замарстинівську запрошуємо професійного будівельника. Перше, на що звертає увагу Андрій Пристайко – неякісний ремонт.
Забудовник, компанія «Онур» робили це поспішно в останній день і не, не виконали технологію, не витримали. Бетон не затвердів, відкрили рух. І це вина однозначно їх, тому що воно розсипалося протягом там двох років. Коли падає дощ, тут утворюється такі калабаня, і тут мешканці всі йдуть і завжди мокрі.
Будівельник також звернув увагу на величезні шпарини між камінням.
Місцями нема бетону. Тут замість в бруківці от пилюка. Тут два різних каменя, між ними бетону нема, наповнення нема. І це створює дуже великий шум, коли машини несуться.
Черговий недолік – це будівельні матеріали. Бруківкою тут і не пахне, переконує Андрій Пристайко. В найкращому випадку це зрізані її залишки. А подекуди є й каміння, яке для будівництва доріг не годиться.
Серед гранітних каменів, так само в покритті, в проїжджій частині, використано отакий камінь, який не є гранітний, він непридатний. Він натягує вологу, це видно, і він руйнується з часом. На базальті чи на граніті такого б не було. Це, скоріш за все, вапняк.
Про те, що вулицю Замарстинівську збудували із матеріалів сумнівної якості, говорить і голова міської комісії з питань транспорту та зв'язку. Також Ігор Зінкевич не розуміє, чому після завершення будівництва, а це було ще дві тисячі двадцятого року, дорогу донині не здали в експлуатацію.
Я називаю це сміття, вони називають це бита бруківка, яку вони зацементували, яка би мала виконувати функцію. Чому не здана в експлуатацію, чому не приймається, чому є порушені норми щодо правил дорожнього руху, паркування, нещасного випадку, яке безпосередньо сталося. Вся ця дорога, тобто проєктанти говорять, що винні Підрядники, підрядники говорять, що винні проєктанти, і в кінечному результаті до сих пір тягнеться ця ситуація.
Окрім того, що Замарстинівську відремонтували за майже сто мільйонів гривень, кошти у вулицю продовжують вкладати і донині.
Ми ще до сих пір е, платимо. В сьогоднішньому бюджеті дві тисячі двадцять третього року передбачені кошти на прочищення каналізації. Як нам пояснили, що розібравши дорогу, повністю розкопавши її, вони не чистили каналізацію, а тепер вони будуть методом штриху, е, шомпування прочищати каналізацію. Вже закладені, якщо не помиляюся, близько вісімнадцяти чи з чимось мільйонів.
Ще вісім мільйонів гривень з міської скарбниці було виділено на переселення місцевих мешканців із Замарстинівської. Нагадаємо, внаслідок ремонту вулиці деякі квартири в будинках стали непридатними для проживання. А у Львівській міській раді часу на те, щоб прокоментувати ситуацію стосовно ремонту вулиці Замарстинівської, не знайшли. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Сонячна погода, як нині, тішить не лише людей. Дивіться під ноги, аби не наступити на змію. Двох плазунів вихідними виявили у центрі Пустомит на Львівщині. Мешканців застерігають бути уважними і обережними на пікніках, під час прогулянок у лісах чи навіть парках. Про перших покусаних на Львівщині повідомляли ще тиждень тому. У Бродах змія вкусила чоловіка за руку.
Плазунів у центрі Пустомит помітили тридцятого квітня. Новину про це повідомили у Львівському райуправлінні Де Ес Ен Ес. Одну змію виявили біля місцевого супермаркету, ще одну за сто метрів звідти. Керівник еколого-натуралістичного центру Ігор Антахович заспокоює, серед видів, які найчастіше бачимо в Україні, отруйні лише гадюки. Вужі й полози, як от цей, ні. Квітень-травень якраз пора, коли лускаті прокидаються і нишпорять в пошуках здобичі після голодної зимівлі. Тому й трапляються на очі людям.
Харчуються вони живою здобиччю, це мишевидні гризуни, в першу чергу. Чому вони появляються в містах? Тому що саме в містах, там, де є смітники, там, де є залишки їжі, є, власне, мишевидні гризуни. Міські коти не дуже тут люблять, ловлять мишей, так, бо вони розбаловані, ми їх, ми їх годуємо. В першу чергу треба розуміти, що жодна змія вас ніколи в житті сама не атакує.
Бо боїться вас більше, аніж ви її, нападе хіба у відповідь. Здебільшого змії ховаються. Висока трава й кущі – їхні улюблені місця. Якщо випадково побачили плазуна поряд із собою, не панікуйте, не наближайтесь і не робіть різких рухів, а спокійно відійдіть. Екологи закликають, не вбивайте лускатих, багато з них червонокнижні. А вирушаючи в ліс, оберіть краще високе, щільне взуття, яке змія не прокусить.
Якщо плазун все-таки вкусив, у жодному разі не намагайтесь припалити рану, висмоктати отруту чи накласти джгут. Це недієві міфи. Потрібно пити багато рідини, аби токсини швидше вийшли з організму і звернутись по допомогу до медиків.
Народився з рідкісною патологією і не міг дихати та їсти. Львівські отоларингологи прооперували немовля, аби виправити ваду хірургічно. Така вроджена аномалія трапляється в одного з семи тисяч новонароджених.
Максимко з'явився на світ три місяці тому. Одразу після народження потрапив до реанімації, бо у хлопчика виявили атрезію Хоан. Малюк з'явився на світ зі зрощеними носовими ніздрями. Під час операції спеціалісти зробили в носі дитини отвори та зафіксували їх спеціальними трубками, аби дихальні шляхи знову не заросли. Під наглядом неонатологів у лікарні Святого Миколая хлопчик провів місяць. Ще три дитині проводитимуть щотижневі профілактичні процедури. Нині ж малюк дихає, самостійно їсть та добре набирає вагу.
Цей бій тривав шість діб, але увійшов в історію України назавжди. сто вісім років тому у поєдинку на горі Маківка зійшлись російські та австро-угорські війська. Головними в цій битві стали добровольці, січові стрільці. Юнаки затримали російських загарбників і не дали захопити карпатські перевали. Ця битва видатна тим, що боронило Маківку співоче військо. Вихідними традиційно на гору Маківка піднялись сотні людей, аби вшанувати пам'ять героїв, покласти на їхні могили синьо-жовті квіти і прочитати молитву за тих, хто загинув у серці Карпат. Усі вони були молодими парубками, декому ледве виповнилось сімнадцять. Проте йшли в бій без вагань. Всі ці бійці були гімназистами, поетами, письменниками, літераторами, відомими як співоче військо. Їхня відвага стала натхненням для наступних національних формувань.
Це були перші за багатьох століть відновлення українського війська і створення легіону січових стрільців, тобто добровольчих. У нас тепер оця історія Маківка саме цікава тим, що з двадцятих років пластуни, інші національно свідома молодь виховувалася на їхньому е, прикладі.
Майже двохсотлітню історію має Львівська спеціальна школа номер сто. У ній від заснування навчаються незрячі дітки. сто тридцять п'ять років тому заклад освіти визнали одним із найкращих в Європі. Вчителі, щоб тут викладати, змушені були здобувати освіту у Відні, Парижі чи Празі. Як бачите, історія у навчального закладу видатна, а музею досі не було. Сучасні вчителі вирішили це виправити і спільно з благодійниками відкрили дві музейні кімнати.
Незрячі дітки досліджують світ через дотики, тому і музей у їхній школі особливий. У ньому можна чіпати експонати руками.
Ми з дітьми часто подорожуємо, ходимо на екскурсії. І для дітей, коли вони взяли ту стародавню праску в руки, коли вони повзяли рубль в руки, для них це було щось надзвичайне. Для наших дітей важливо, вони не бачать, для них важливо взяти руки, обстежити, і тоді вони пізнають, що це таке.
Я бачила маслобійку, тому що я є сама з Львівської області, в нас таку штуку старші люди використовують. Наприклад, я не бачила веретено, куделю не бачила, це було дуже цікаво.
Шкільний музей має дві кімнати. У першій зібрані предмети народного побуту та український стрій. Друга ж присвячена історії навчального закладу. У ній є старовинні фото колишніх учнів, документи та унікальні рельєфні карти світу. Про все це і навіть більше знає учень Олег Хохлов, хлопець-гід цього музею.
Всі дивляться очами, я дивлюся руками. Тут є в більшості все, що зв'язано, от, наприклад, тут є така малесенька дощечка записна, ніби як маленький записник. І ну, тут можна рахувати є прилади для письма. Для письма є тренування, як писати. Тут внизу, тут внизу, тут внизу, тут, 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 тут. Де, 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 де. О, брайлівська машинка. Е, це ще один ніби як спосіб писати.
Поки підписи експонатів зроблені не шрифтом Брайля, але вчителі пообіцяли це невдовзі виправити. Зробити ж не лише музей, а всю школу ще більш безбар'єрною надалі допомагатимуть благодійники та обласна влада.
Ми зробимо все від нас залежне для того, щоб ця школа була безбар'єрною, доступною і тут була якісна освіта для кожного.
Кікбоксери з усієї України позмагались у Львові. Національний чемпіонат тривав три дні у декількох розділах кікбоксингу. Головна мета учасників – вибороти можливість позмагатись на чемпіонаті світу. З чемпіонами і чемпіонками турніру вас познайомить Алла Васьковська.
Микита Болілий з Харкова у фіналі б'ється за свій шостий титул чемпіона України. Суперник складний. За три раунди визначити найсильнішого не вдається.
Був екстра раунд четвертий, хоча я був впевнений, що я в третьому перемог, переміг. От. Важкувато, притомився.
У екстра раунді Микита все ж долає суперника.
А я виграв вже шість разів чемпіонат України, це досвід. Далі їдемо на чемпіонат Європи, чемпіонат світу.
Чемпіонат України з кікбоксингу за версією Міжнародної федерації спортивного карате зібрав сімсот учасників різного віку.
дев'ятнадцять областей бере участь у чемпіонаті України. Зібралися саме сильні спортсмени. За останні роки не були стільки учасників.
Бої чемпіонату відбувались у розділах семіконтакт, лайт-контакт, К один лайт, фул-контакт, лоу-кік. Останні два види проводять у рингу. У К один б'ють не в повну силу і дозволені удари коліном. У фул-контакті з лоу-кік коліном бити не можна, але є багато інших ударів, які б'ють по-справжньому. Ірина Колесниченко стала чемпіонкою в обох видах.
Повну силу бити цікавіше, тому що загалом ти провіряєш себе на міцність, тому кажуть, там дівчатка не можуть битись, проте Багато може ще дати відпору хлопцям.
Підтверджує слова Ірини Анастасія Вангородська з Києва. У неї теж дві медалі – срібло і золото у К один і лоу-кік. Своє захоплення кікбоксингом пояснює лаконічно.
Не знаю, мені подобається битися і все.
Назар Садов'як представляє стебницький клуб «Патріот». Займається кікбоксингом і боксом одночасно, але кікбоксинг вважає цікавішим, бо там є ще й удари ногами. У фіналі він не залишив шансів своєму супернику і завершив бій достроково.
Суперник відказався, напевно, не зміг продовжити бій через мою удари.
Кікбоксер з червоного кута Андрій Гречанівський із львівського клубу «Грінч» здобуває дуже бажану для себе перемогу. Хлопець вже має офіційне запрошення на чемпіонат світу в Німеччині.
Це медаль ще надзвичайно багато, оскільки кожен спортсмен, кожен, хто сюди прийшов, це надзвичайна людина, яка виклалась на всі сто. Я б хотів ще наголосити на чесності тих змагань, оскільки за моїми просто підрахунками, скільки я тут дивився, дуже багато боїв засуджували.
Взяти участь в чемпіонаті світу зможуть фіналісти національної першості. Офіційний світовий старт у жовтні прийме Мюнхен. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що дивитесь нас. Нехай завтра у нашому випуску буде набагато більше хороших новин. На все добре.